Гроші на З С У! Гроші на З С У!
Від самого ранку мешканці Дніпра під стінами міської ради. Вони вимагають, аби чиновники доцільно використовували бюджет і більше коштів витрачали на потреби на фронті. Пікет проводили саме у день затвердження бюджету на сесії Дніпровської міськради. На мирну акцію прийшла і Владислава Усенко, дружина військового снайпера. За останні півроку, каже, бачила чоловіка всього декілька днів. Розповідає, ходила на мітинги з чотирьохрічною донькою.
Коли я їй сказала, що ми виходимо на мітинги без аргументації, вона мене питає: "Мам, а чому ми йдемо на мітинги?" І я тільки коли почала їй відповідати, вона каже: "Напевно, тому що ми любимо нашого тата".
На пікеті зібралися дружини військових, діти, рідні загиблих, небайдужі. Серед мітингувальників і бойова парамедикиня Олена Мосійчук. Військовослужбовиця впевнена, гроші з міського бюджету під час війни витрачаються недоцільно.
Ми не несемо ніякої фізичної угрози для наших можновладців. Ми хочемо особисто поговорити, розповісти, чого ми виходимо сюди, і нагадати про те, що ми виходимо з лозунгами не про те, що треба увесь бюджет віддавати на фронт, а є е, витрати нашого бюджету, які можна пустити саме на фронт і допомогти фронту, який нас захищає.
Ініціативна група мітингувальників намагалися відвідати сесію міськради, проте муніципальна варта завадила. У той час депутати від «Слуг народу» покинули сесійну залу на підтримку мітингувальників.
Ми покинули залу для того, щоб <clears throat> не приймати участь в цьому цирку, який називається Радою. Сьогодні не приймаються самі важливі питання, які стосуються воїнів.
Люди надалі вимагатимуть від влади рішучих дій і не витрачати кошти на ремонти доріг, нову бруківку, реконструкцію площ та власний піар міської влади. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.